Що ти знайшов протиотруту? За певний час ви повністю одужаєте, мілорде.
It will take time, my lord, but you will make a full recovery.
А що з тією жінкою?
Ми тримаємо її у в'язниці. Вона чекає на вирок.
Довго вона не чекатиме. Вона засуджена на смерть. Ти керуватимеш стратою вранці.
Слухаюся, батько.
Мілорде, якщо дозволите.
Sire, if I may.
Так, Гаус.
It seems this woman was in the thrall of some kind of creature.
Здається, ця жінка перебувала під впливом якоїсь істоти, зважаючи на це, чи можна її вирок.
Perhaps, light of that, her sentence might be. She practiced.
Гаус, вона чаклувала, і це ніяк не можна виправдати.
Circumstances under which that is acceptable. My judgment stands.
Мій вирок незмінний. Еліс, мені прикро, але я нічого не можу вдіяти.
Не треба. Я знала, який буде вирок. Утер ніколи не зміниться.
Ні.
Я думала, що зможу від мантикори чогось навчитися і застосувати її чари для добра, для зцілення. Але вона виявилася сильнішою за мене.
Принаймні ти її позбулася.
Так. Краще померти вільною, ніж жити рабинею.
Сподіваюсь, так і є.
Гаюс, перед тим, як піти, хочу тобі сказати. Я завжди про тебе пам'ятала. Відтоді, як ми розлучилися багато років тому, не було й дня, щоб я про тебе не згадувала.
Боюсь, це я тебе покинув у скруті.
Ні.
Я залишив тебе саму.
Ти залишився, щоб мене захистити. Я знаю. Ти врятував мені життя, про більший дарунок годі й мріяти. І ти зробив багато доброго тут, у Камелоті, тим часом, як я...
Еліс.
Я знеславила себе. Після всього, що я накоїла. Ти маєш право мене зненавидіти.
Зненавидіти? Це неможливо. Ті кілька останніх днів я почувався таким щасливим. Еліс, я тебе кохаю. Я кохаю тебе і завжди кохатиму.
І я тебе, Гаюс. Я не хочу тебе покидати, любий мій.
Не бійся. Будь ласка.
Що сталося?
Може, хтось утік із в'язниці?
Хіба це можливо? Не знаєте? Підземелля таке глибоке.
Не знаю, що і сказати.
Ви могли піти з нею.
Міг. А хто б наглядав за тобою?
За мною? За мною не треба наглядати. Я здатний сам про себе подбати.
Ну, тоді ось це тобі не потрібне.
Ну, хіба що шматочок.
Whatever relationship exists between Arthur and Gwen, you must destroy it.
It's almost as though he's been enchanted.
Uther will never believe that Morgana's responsible.
Arthur. She has been found guilty.
You can't do this!
If we can't expose the true sorcerer, then we must invent one.